Дітки, що в мене в руках?
Папер!
Так, це листочок білого паперу.
Папер.
Скажіть, а що можна з нього зробити?
Літак.
Так, літачок можна зробити. Що ще?
Корабель.
Кораблик можна зробити.
Шляпу. Якусь качку.
Скажіть, а щось намалювати можна?
Да.
Можна намалювати велику картину, так?
Квіточку.
А якусь поробку можна зробити?
Да, можна, можна якусь палатку зробити.
Поробку можна якусь зробити. Дивіться, а якщо я, а якщо я зроблю ось так листочок?
Апарат.
Скажіть, будь ласка, а чи можна щось тепер зробити з цих кусочків паперу?
Ні.
А що можна зробити? Його можна назад з'єднати? Коли ви ображаєте один одного, то воно схоже на оці, на оці всі тріщинки, які залишились на листочки. Їх можна знову далі склеїти, зібрати?
Ні, вообще не мило.
Не можна. І отакі відносини ми не зможемо з вами знову зібрати. Тому, коли ви спілкуєтесь один з одним, думайте, будь ласка, що ви кажете. Ви зараз в такому віці, що вам образливо кожне погане слово. Так? Скажіть, як можна попросити іграшку один у одного?
Да, да, да.
Щоб не образити. Можна сказати, дай, будь ласка, мені іграшку. А якщо дитинка грається цією іграшкою, то вона не згодна зараз віддавати свою іграшку.
То то можна подождати.
Що можна ще зробити? Почекати можна, що ще можна зробити?
Все можна, е, все можна відійти трохи і погратися іншими.
Почекати можна, ми вже це сказали.
А можна помінятися игрушками.
Так, можна помінятися, обмінятися іграшками. Можна сказати, давай з тобою обміняємось, поміняємось іграшками. Да? Ти пограєшся моєю, а я пограюся твоєю іграшкою.
І, а если...
Всі відносини залежать від вас, від того, як ви розмовляєте. Якщо ви будете казати, Діма, гарні, красиві слова, не будете в своїй, в своїй мові використовувати погані слова, образливі слова, то тоді ми з вами будемо дружити і не будемо сваритися.
Можно сказать?
Якщо у вас просять пробачення, то треба вибачатися?
Да.
Вибачати. Треба вибачати. А чому треба вибачати? А ну подумайте.
Того, а, а то того, що того, з тобою не буде ділитися своїми іграшками і не, і не буде з тобою грати в гру.
Дивіться. Дивіться, коли ви вибачаєтесь, то треба вибачатись від щирого серця. Для того, щоб вас пробачили. А взагалі краще не використовувати погані слова, не битися, знаходити компроміс, і тоді з вами ми всі разом тут будемо дружно гратися.